Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Португалії і, звичайно, приготуємо смачний португальський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте вже подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися хліб тостовий, печена курка, ковбаска, сир та соус. Гадаю, буде дуже-дуже смачно і прикольно. А ось мені цікаво, а що мої експерти знають про таку країну, як Португалія? Давайте дізнаємось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Отже, хочете, щоб я розповіла вам про Португалію? Ну ок, тоді слухайте. Отже, Португалія – це дуже стара країна, яка була створена навколо міста Порту, звідки і пішла назва Порту Португалія. Столицею цієї країни є місто Лісабон, що є одним з найстаріших міст Європи. Набагато старіше за Лондон, Рим чи Париж, наприклад. У Лісабоні є найстаріший книжковий магазин у світі. А ще цікавий факт: там більше дощових днів, ніж сонячних. Хоча це дуже дивно зрозуміти, адже на фотографіях там завжди море, пляж і пісочок, і жодної парасольки чи дощу. А тепер про місцеву кухню. У Португалії дуже прості, але надзвичайно смачні страви з капусти, м'яса, риби і величезного різноманіття сирів.
Дякую вам, мої експерти, за дуже цікаву інформацію. А ми з вами сьогодні приготуємо смачний португальський бутерброд, перекус, який має назву францезинья. Е, я вже готова. А ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Готуємо португальський бутерброд, який має назву францезінья. Це незвичайний бутерброд, ви самі згодом це побачите. В нас повинен вийти сендвіч-торт у томатному соусі. Для цього треба підготувати начинку. Нарізаємо м'ясо, ковбаску, шинку, все, що у вас є. Це дуже м'ясний сендвіч. З м'яса в мене е, печена курка. Можна взяти інше м'ясо, воно також підійде. Беріть все, що є у вашому холодильнику. Це не принципово. Все це нарізаємо. Шматочки вийшли не однакові, але це не важливо. Головне, щоб вийшло потім дуже смачно.
Так, м'ясо нарізали і вже можна збирати нашу францезінью. Спочатку кладемо хліб. Потім л'ємо томатний соус. Далі викладаємо м'ясо, яке ми нарізали. Кладіть побільше, побільше м'яса. Ха! Все м'ясо помістилося. Тепер знов хліб, томатний соус і зверху ковбаску. Вона в мене е, тоненько нарізана, тому можна покласти багато кружечків. Один, два, три, чотири. О-о-о! Ще трохи, ще. Мабуть, вже досить. Знов треба покласти хліб. І тепер накриваємо сиром з усіх боків. Ось так, як це роблю я. Дивіться, з цього боку, і з цього боку, і з цього боку, і з цього боку. А тепер ще треба накрити зверху. Ось так. Ми сховали бутерброд з усіх сторін і тепер ще заливаємо його томатним соусом. Тепер я розумію, чому говорять, що францезинья – це сендвіч-торт, дійсно схожий на тортик. І цей торт ми відправляємо у мікрохвильовку, тому що цей сендвіч їдять у гарячому вигляді. Відправляємо! Ось така францезинья у нас з вами вийшла. Сир потік, але смаку це не зашкодить. Бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Дякую вам, друзі, за те, що мандрували зі мною сьогодні. З вами була Нюся Поварьошкіна і це мої кулінарні секретики. До побачення! Чмоки-чмоки! <laughs>
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.